Another murder mystery going down in history. Disconnected from my heart, life it don't mean shit to me.
Hello, motherfucker.
Я, звичайно, на hype train по фільму «Меган» пристойно спізнився, що тут поробиш. Так само я не помітив вихід продовження, але нічого, у нас є своя Меган вдома. Набрати на цьому фільмі якихось екстра переглядів швидше за все не вийде. Але я, звичайно, рідко промахуюсь, прицілюючись у фільми, які ви швидше за все не дивилися і не збиралися це робити. Сьогодні у нас на порядку денному робота молодого режисера Лоуренса Фаулера, який уже встиг назнімати цілу гору всякого різного. Три частини «Скриньки диявола» та ще якісь жахіття. Ну молодець, старається. І це при тому, що йому лише тридцять п'ять рочків. Тут він явно теж намагався трохи підкотити до популярності Меган. І помітив те, що скрізь, де тільки можна, назву фільму пишуть як Мзган чи Меган через Зе. Це неприємна традиція. Знайти б того, хто це придумав, і сказати, щоб більше так не робив. І ось Лоуренс теж щось таке вирішив учудити та написати Робін, змінивши букву на цифру. Я, звичайно, не прихильник грамотної писемності, логічних дій та причасних оборотів та іншої нечисті, але подібна традиція дуже скоро може привести нас туди, де без кількох годин задумчивості не розберешся, що саме за напис перед тобою красується. Але проблеми, напевно, слід вирішувати у міру їх надходження, тож перейдемо до фільму. А перед початком хочу попросити підписатися на канал та телеграм-канал. Там ви перші дізнаєтесь новини каналу та зможете прийняти участь у голосуваннях. А ще хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дуже вам вдячний за фінансову підтримку. Зустрічає він нас сценою святкування дня народження, судячи з усього хлопчика по імені Робін. Але свято виходить трохи похмурим. Дід вирішив закусити чергову чарку шваброю, яка пішла не в те горло, і вийшла погуляти. Іменинник прагне допомогти дідові прокашлятися і стукає його по спині битою, яка потрапила під руку. Ну і це, мабуть, допомагає, тому що більше ми діда у цьому фільмі не зустрінемо. Заодно допомогти від усіх можливих недуг Робін вирішує також якійсь мадмазелі. Судячи по зовнішньому вигляду, вона вже встигла перебрати і навідатися своєю головою в тарілку з борщем. Але у сеанс лікування вклинюється револьвер і трохи все псує. Хоча мадам встигає отримати по організму і теж фільм покинути. Загалом переміг у цьому конкурсі якийсь закадровий стрілок. А потім дія перекидає нас на тридцять чотири роки вперед, де нас знайомлять із старим дідом Ейданом, який розглядає фотографію щойно уконтропупленого іменинника. І ось все це разом, не знаю як у вас, а у мене складається в голові картина того, що ми зараз спостерігаємо за братом цього самого Робіна, у якого тридцять чотири роки тому відстебнувся дах. Ну, в сенсі, він відстебнувся не у брата, ну ви зрозуміли. Можливо, і в його теж, а можливо і у мене, раз я дивлюсь на цей шедевр кіномистецтва. Все-таки хронологія подій підкидає нам трагедію, яку неможливо оминути. Вся справа в тому, що Ейден займається тут збиранням місцевого доставника неприємностей. І перший, кому ці неприємності будуть виписані, виявляється Котик. Я підозрюю, що насправді люди, які знімають фільми жахів, мріють працювати на скотобійні. Ну чи принаймні дивляться відео подібної спрямованості і тереблять під це все, що підвернеться під руку. Інших пояснень для подібних сюжетних ходів у мене немає. Особливо тут, коли котика знаходить хатня робітниця в вельми розхристаному вигляді і нічого не робить. Вона просто вирішує, що так і має бути. Жодних підозр про те, що в цьому будинку вона на черзі наступна, в неї не виникає. Потім нам підкидають ще двох персонажів. Це Лео і Лексі. Вони тут начебто планують одружитися. Всі з себе такі романтичні, але життя все-таки штука складніша, принаймні для Лео. І за ним по кущах скрізь слідує типу балахоні, який шле загрозливі смски і вимагає повернути гроші, які Лео колись у цього балахонника зайняв. Вся ця мікропозикова неприємність підбиває бідолаху відправитися в гості до свого дядька і з собою взяти майже нову дружину, мотивуючи це тим, що у дядька багато грошей. Але колись давно батьки Лео загинули, а цей самий дядько навіть із притулка його не забрав. Ну, загалом такі собі у них відносини. Але оскільки кущі навколо наповнені людьми, які вимагають повернути гроші, то можна з такого приводу і з дядьком спробувати помиритися. Дядько виявляється не якимось новим персонажем, а вже знайомим нам збирачем члену шкідницьких манекенів та колишній господар померлого котика Ейден. Заодно з'ясовується ще одна подробиця. Виявляється, що дідусь кілька років тому примудрився потрапити в аварію та прикластися головою так, що від пам'яті залишилося не так багато. Принаймні про той час, який був до аварії.
Нещасний випадок? Так. Так.
І це начебто трохи позбавляє Лео від необхідності сердитися на те, що дядько в минулому був не особливо зацікавлений його долею, хоча насправді справі це мало допоможе. І він щоразу, опиняючись із дядьком в одному кадрі, буде зображати на обличчі максимально можливу ворожість. У будинку, до речі, манекенчик теж не забуває звернути на себе увагу та демонструє якусь неймовірну швидкість переміщення, якою він потім користуватися вже не буде. Акція вийшла одноразова та трохи дивна. Все-таки це не привид, а цілком собі фізичний робот. За вечерею перше, що хочеться відзначити, це те, наскільки ж дивно і недоречно виглядають розставлені по більшості поверхень свічки. Сама корекція кольору фільму швидше підказує, що його знімали на iPhone. І з цим пластиковим ефектом домашнього відео всі ці підсвічування виглядають зовсім вже огідно. А ось розмови за столом ведуться менш огідно, принаймні для гостей. Ейден радіє з того, що його згадали і вирішили відвідати, оскільки тепер згадувати не є його сильною стороною. Він погоджується оплатити приїхавшим родичам весілля в тому стилі, про який мріяла Лексі. А вона ні багато ні мало хотіла орендувати для цього заходу старовинний замок. Звичайно, творцям фільму бюджету вистачить тільки для того, щоб на цей замок подивитися здалеку. Увагу Лео, який вирішив походити по кімнаті з образливим виглядом, приваблює сидяча у кріслі лялька. І на звичайне питання «А хто це? А що це?» відповідь доноситься вельми несподівана.
Познайомтеся з Робіном.
Він мій компаньйон.
Напевно, почути те, що це його друг, талісман чи товариш по чарці, було б трохи менш дивно. Заодно з'явилася хатня робітниця, всім своїм виглядом натякає на те, що настав час шукати вихід і бігти кудись подалі. Хоча їй варто було б подивитися в дзеркало і самій до цих порад прислухатися. А ось дідусь, будучи єдиною людиною в кімнаті, якого все максимально влаштовує, вирішує продемонструвати фокус-покус. І краще б він цього не робив. Але хто ж його зупинить? Виходять вони, значить, всі з кімнати, і він каже Лексі, щоб та постукала у двері три рази і подивилася, що з цього вийде.
Та по голові, блядь, собі постукай, заїбав уже.
А вийшло справді неймовірно. Компаньйон діда від подібних маніпуляцій звалив із того місця, де сидів. Ось це я розумію суперздібність. Вірити в те, що лялька сама встала і пішла, звісно, ніхто не збирається. Діда це мало хвилює, і він, побажавши всім добраніч, відчалює. Покоївка, яка, я нагадую, побачила те, що трапилося з котом, веде себе максимально кумедно і вистрілює в Лео спершу те, що...
Я бачила речі, які змушують мене замислитися, чи не перебуває він під контролем чогось іншого.
А потім байдужно бажає.
На добраніч, Лео.
Ну що ж, окрім як дякую, тут складно щось відповісти. Завжди смішно бачити, як автори, які не намагалися начебто інтегрувати у свій фільм елементи комедії, настільки сильно намагаються їх не допустити, що окрім комедії нічого й не залишається. Перед сном Фрея, задоволена тим, що зашугала гостей, підкочує до діда, намагаючись натякнути йому на те, що старий кінь борозни не зіпсує.
Я впевнена, вона б не хотіла, щоб ви провели решту життя на самоті.
Але й навіть якщо ця приказка має під собою якісь обґрунтування, нічого не можна вдіяти з тим, що цей самий кінь забув, у який бік потрібно пахати. І це виглядало б нормально. І той, хто підслухав цю розмову з темряви, Робін Робот, і інтерпретував його таким чином, що в пориві ревнощів він розлютився на покоївку. Був би цілком логічним, якби не один безглуздий факт, який неможливо забути, бо тільки про нього й виходить думати. Дуже цікаво, яким чином ця геронтофілія пояснює собі знахідку кота у не самому прийнятному місці. Ну тобто, якщо вона не вірить у те, що манекен на таке здатний, то ж з підозрюваних залишається лише дід. І невже її притягують подібні таксидермічні жарти? Добре, що вона скоро перестане маячити в кадрі та відволікати від перегляду цього шедевру всякими безглуздими питаннями, які спливають у голові. До речі, саме тоді, щоб з фільму зникнути, вона йде викликати таксі в якийсь сарай для худоби, в якому, помітивши миготливу лампочку, хапається за молоток і починає по цьому сараю ходити в очікуванні, не знаю навіть чого, подальшого розвитку подій, мабуть. Розвитку тих самих подій чекати на себе довго не змушують, і Робін рятує мене від необхідності нагадувати про кота. А мені точно довелося б це робити, якби вона продовжувала туди-сюди ходити. Наступного ранку Лео та Ейден зустрічає якась прохолодна розмова про те, що дід багатий і не допомагав. Дід у відповідь: та я не пам'ятаю нічого, який сенс тепер уже мене в цьому звинувачувати. А Лео йому: у тебе, каже, сейф із грошима був, і батько мені про це розповідав. А дід йому: Не пам'ятаю жодного сейфу. Зате пам'ятаю інше. Знайшов тут листа невідправленого, якраз твоєму баті призначений, в якому написано, що батя твій брехати любив приблизно так само, як і дихати. Це вони з листом, звісно, смішно викрутилися. Просто так згадати вже не можна, а ось невідправлений лист хід хороший, мені подобається. А ось дідові не сподобалося те, що сидячи у кріслі Робін, виявляється весь в крові. І він, намагаючись не привертати увагу санітарів, хватає ляльку і біжить до іншої кімнати, щоб там налаяти неслухняну іграшку і навіть висмикнути з нього якийсь картридж. Звичайно, це висмикування ні на що не вплине, тож можемо відразу про нього забути. Бо Робін через секунду, як ні в чому не бувало, світить очима і крутить головою. Вночі Лео висувається на пошуку сейфа з грошима, за якими за великим рахунком сюди і приїхав. І щоб максимально глядачам на це натякнути, він, як ворюга, світить туди-сюди ліхтариком і продовжує це робити навіть після того, як включає світло. А враховуючи з огляду на яскравість цього кадру, виглядає цей ліхтарик максимально забавно, але він знаходить лише пару загрозливих смс-ок на телефоні. Лексі в цей момент сниться її майбутнє сімейне життя, від чого вона прокидається сильно зляканою. На чому пригоди цієї ночі і закінчуються. Наступного дня ця парочка йде дивитися замок, в якому планується весілля. Я, звісно, у замках не розбираюся, але ця будова більше схожа на покинуту овочебазу, ніж на замок. Але це, мабуть, справа смаку. У будь-якому випадку ми з цією спорудою більше не зустрінемося, так що пофіг. Ейден теж час дарма не витрачає і зранку раніше заливає в себе третій літр пива. Мабуть, він із запізненням все-таки зрозумів, що мала на увазі покоївка до того, як зникла. Лео зі своїм злодійським ліхтариком вештається по дому у своїх безуспішних пошуках можливості збагатитися. Враховуючи те, що дід, не дивлячись, погодився сплатити весілля в замку, як би дивно цей замок не виглядав, все виглядає так, що він міг просто попросити грошей і не займатися цією фігнею. Але він легких шляхів не шукає. Він шукає сейф, замість якого знаходить скриню з пожитками Робіна, а за кришкою скрині і самого власника всіх цих речей. Але нічого непоправимого не трапляється, тому що п'яний дід з прокачаною скритністю підкрадається ззаду. І замість поножовщини нас чекає чергова розмова. Ейден скаржиться Лео на те, що після аварії знайшов скриню з речами та фотографіями свого сина, якого тепер уже не пам'ятає, і не пам'ятає, куди цей самий син подівся. Зате навик складання моторошних роботів з ним залишився. Ось він і вирішив, що все сходиться, і можна хоча б цього самого Робіна зробити. І нехай ходить собі по будинку як нагадування про його минуле життя. Зручно, звісно, він приклався головою, всіх забув, а професійні навички залишилися. У наступній сцені в гості приходить поліція. І це сама мила поліція, яку тільки можна собі уявити. Виявляється, у них є інформація про те, що покоївка перед тим, як зникнути, викликала таксі. І те, що вона у цьому таксі так і не з'явилася. Там її ще й брат шукає, але замість того, щоб влаштувати обшук або заарештувати діда, їм вистачає самої непереконливої у світі відмазки.
Я.
Ні, я.
А, ну ще треба було постукати тростиною об підлогу, щоб вони повністю переконалися в невинності Ейдена і пішли по своїх справах.
Фреї тут немає.
Але черга гостей на цьому не закінчується. І наступний на черзі якраз таки брат хатньої робітниці, який вирішив не ломитися в парадний вхід, а поблукати ділянкою, застосовуючи стелс. Взагалі, швидше за все, у фрагменті з підкущовим балахонщиком знімався саме він. І вперше здається, що це якраз таки невдалий позичальник прийшов повертати свої не в ту вкладену людину гроші. І ось, напевно, краще би так воно й було, але ні. Це брат Фреї, який надзвонює їй на телефон і йде на звук дзвінка. Можливо, вже кілька днів як йде. Те, що він його почув із сусіднього міста, це, мабуть, не так важливо. Все-таки він швидше за все знав, де вона працює. Але те, що телефон все ще валяється в сараї і пілікає, це якась маячня. Чому на нього раніше ніхто не подзвонив? Таксі, яке пролетіло з клієнткою, поліція чи той самий брат. І якщо він тут зміг його почути, то чому цього ніхто не зробив до цього? Це ж так очевидно і так жахливо. І більше того, власниця телефону теж далеко не пішла, просто лежить і відкисає, не привертаючи до себе абсолютно ніякої уваги. Дивно, що ця домробітниця не валяється біля вхідних дверей. Тоді, переступивши через неї на вході та на виході, поліцейські виглядали б ще кумедніше. Брат, до речі, надовго у фільмі не затримався, тому що Робін Бобін тут як тут. Він виявляється за сумісництвом в'єтнамський гук, бо наставив тут якихось пасток у їхньому стилі. І братик додзвонитися до служби порятунку не встиг. Дзвонив він, до речі, на дев'ятсот дев'яносто дев'ять, показуючи нам те, що дія відбувається у Великій Британії. Цей факт нам знадобиться трохи пізніше. Дідусь же, відчуваючи, що відбулися щойно деякі події, вирішив перетерти з Робіном і саме конкретно допитати його про те, чи шкодить він людям його оточуючих. Зізнатися в діяннях Робін в загальному здивуванню відмовляється. Хоча той факт, що він схопив ножиці і подряпав на столику своє ні, виглядає трохи загрозливо. Я думаю, будь він цілісно м'ясним, він би за таке ще й по голові отримав. А так жодних наслідків та підозр. Все начебто в нормі, головне не заглядати в хлів. А ось Лео зайнявся нарешті якоюсь корисною справою і вирішує загуглити трохи інформації про те, що ж тут таке діється. Загалом і в цілому мені завжди здавався цей острівний британський великобританський народ дуже здатним до елегантних виходів з складних ситуацій. Прикладів тому безліч, але відео явно зараз не про це. Тому ми просто відзначимо тут черговий кумедний задум. Оскільки варіантів запросити у фільм людину з необхідним кольором шкіри у авторів не знайшлося, вони вийшли зі становища по-справжньому креативно. Справа в тому, що Лео, нагугливши інформацію про минуле цього сімейства, відразу ж знаходить свідка та телефонує йому. Так що хоча б у вигляді аватарки цього самого свідка, фільму вдається добрати необхідний кольоровий мінімум. Свідок нічого нового не каже, крім того, що на дні народження на початку фільму він був і залишився живий і неушкоджений. А ось по той бік пістолета був саме батько Робіна, тобто Ейден. Але про це ми й так уже здогадувалися. Але все це так криво знято. Що це за мужик на початку фільму? Чому актор, який грає молодого Ейдена, виглядає майже як ровесник для свого сина? Мадама ця теж годиться йому швидше в матері. Коротше кажучи, як могли, заплутували ситуацію. Незрозуміло навіщо, але за підсумком вийшло так собі. Мені не подобається, переробляйте. Лексі, до речі кажучи, вже почала вживатися у роль дружини і вривається в кадр з телефоном. Її не радують погрозливі смски, а ось відповідь на запитання, скільки ж її обранець терчить, відповідь виходить зовсім якась безглузда.
П'ятдесят тисяч.
Якщо говорити про фунти стерлінгів, це у нас виходить два і вісім мільйони гривень.
Мені були потрібні гроші. Я заборгував кілька місяців за оренду, за машину.
Це не п'є.
І що ж там у нього за платежі за квартиру та машину такі?
Каблучка.
І скільки коштує це кільце, якщо знадобилася така купа грошей? Та й що це за макро-мікрозаймер, який може вивалити стільки грошей, а потім, злосно поглядаючи з кущів, кошмарити боржника смс-ками? Безглуздість цієї цієї ситуації якась неймовірно насичена. Але те, що ці два організми зустрілися і злилися, хоч якось пояснюється, тому що Лео, розповівши про сейф з грошима, у наявності якого він повністю впевнений, переконує Лексі допомогти йому у пошуках, оскільки нинішній власник сейфа навіть не пам'ятає про його існування. І вона погоджується спробувати нажитися непристойною сумою грошей на рівному місці. А щоб процес наживання проходив без зайвих перешкод, вони тепер уже вдвох розбавляють вечірнє чаювання Ейдона зі снодійним препаратом. Але варто було дідові трохи подрімати, у двері знову стукає вічлива поліція, у якої є купа доказів про те, що з цим маєтком щось не так. Додався ще й дзвінок до служби порятунку від брата зниклої домробітниці. І саме дивне в тому, що після того, як їм не відчинили двері, вони не розвернулися і не поїхали, звідки взялися, а вирішили все-таки по двору походити. Спочатку в сарай заходить поліцейська дівчина. Не знаю, можливо, мені одному так здається, але все-таки варто було замінити її місцями та ролями з Лексі. Як на мене, її зовнішність менш відповідає поліцейської, а ось більш вища з грубими рисами обличчя Лексі підійшла б на цю роль трохи більше. Хоча за ідеєю, яка різниця, фільм би це все одно не врятувало. Ну і різноманітність конкурсів у цьому сараї, звичайно ж, вражає уяву. Поліцейська мадама спершу була проткнутою якоюсь арматуриною рівно посередині тулуба. І є в мене підозра, що відреагувати на таке втручання можна лише єдиним чином. Але тут у справу вступає необхідність різноманітності, і до арматурини під'єднується електрика. Краще б вони над рештою сценарію більше замислювалися, а Робіну залишили ножик і хай би він з ним ходив. Ну, то таке. Дядько поліцейський теж довго вулицею вирішив не ходити і піти в сарай смерті, де його конкретно так просмажують. Ну а поки поліція відтягується на повну, наші горе-крадії продовжують пошуки сейфу та знаходять люк в підлозі. І ось тут я повільно включу процес його відкриття, щоб було зрозуміло те, що залишилося незрозумілим для мене. Справа в тому, що цей перехід від закритого люка до сходів явно натякає на те, що сходи знаходяться в іншому місці, та й розміри теж не сходяться. І чому треба було це робити? Це те, про що мені справді хотілося запитати тих, хто це знімав. У підвалі, небагато побігавши від Робіна, наші Бонні та Клайд все-таки наштовхуються на сейф. Лео до цього говорив, що знає комбінацію для його відкриття, бо вона у діда всього одна, і ставить він її скрізь. І, звичайно ж, вона сюди не підходить, тому що так написано в сценарії. Але згадавши рік народження Робіна, сейф таки відкривається, щоб виявитися порожнім. І куди ж поділися гроші?
Загадка, звичайно, непристойно складна, і вона виявляється занадто складною для тих, хто знімав цей фільм, тому що нам цього дізнатися можливості не буде. Проте нас намагаються одразу відвернути від подібних роздумів тим, що випилюють Лексі. Тут смішно на Робіна реагує Лео, типу відвали, не заважай сумувати. Він просто заїхав йому по голові залізякою і продовжив милуватися своїм квитком у вільне холостяцьке життя. Робін таких приколів не оцінив, але замість того, щоб заковбасити Лео, він його просто вирубив та зв'язав. І не просто так, а щоб дошкуляти йому цвяхометом і влаштувати допит з пристрастями. Ну і з'ясувати на цьому допиті, що Лео насправді ніякий діду не племінник, а взагалі повз пробігавши найманий робітник, який випадково підслухав розмову про те, що дід не довіряє банкам і зберігає готівку в сейфі. І потім, коли до нього дійшла інформація про те, що Ейден потрапив у аварію, він вирішив, що це чудовий привід спробувати видати себе за далекого родича і обшукати цей маєток. А те, що племінника звали Макс, а він зі старту представився не ім'ям племінника, а своїм, це, звісно, чудово.
Я Лео! Я племінник Ейдена! Він так багато говорив про Макса. Я Лео!
І цей чудовий сюжетний поворот, і просто неймовірний рівень сценарної думки. Пристойно так затьмарює те, що все це розповідаючи, він висмикував із себе цвях і почав пиляти ним мотузки. Причому видно, що робить він це не гострою стороною, а тим місцем, яким пиляти зовсім даремно. Хоча в нього, звичайно ж, виходить. Але на допомогу до Робіна підвалює дід, який я навіть не знаю, чому прибіг сюди з пістолетом. Але якщо я поставлю собі ще хоча б одне питання, у мене станеться інтоксикація нерозуміння. Закінчується фільм тим, що Робіна налагоджують, і він знову бадьорий. Те, що очі в нього тепер світяться червоним, а не синім кольором, напевно, також дуже важливо. Але цей символізм, на жаль, чи до щастя, проходить зовсім уже повз мене. Фільм, звісно, чудовий, він до такого ступеня порожній, що в цій порожнечі починається відчуватися якесь буддійське просвітління. Додивлюючись його, розумієш, що його начебто немає, як і тебе, як і решти. І ти сидиш такий і думаєш про те, що швидше за все відео вийде хвилин на сім. Добре, що я його додивився і не помер від крінжі. А тепер піду пошукаю фільмець для наступного відео, а ви там ведіть себе добре. І не забувайте, що найкращий комплімент – лайк, підписка на канал та телеграм та коментар. Також не забувай ставати спонсором каналу, це дуже важливо для розвитку. Більше спонсорів, більше якісного контенту від мене. З вами був Олексій, це канал KinoGid. Зустрінемось в наступному відео.